Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Тавер Дефенс для того, щоб повідкривати трішечки кейсів, поговорити про нове, можливо, зовсім скоро воно буде оновлення. І я вже бачу, що тут забрали оцей клятий портал, який мені абсолютно не подобався, і івент мені той взагалі не подобався, але classic чели, які, кстати, у мене нібито повинні бути. Да, один у мене точно є, мабуть, остальні я продав. Вибили їх два мільйони, і щас, скоріш за все, на них ціна буде підростати, підростати дуже сильно. І, в общем, якраз на трейдплазі ми це все побачимо. І, само собою, покрутимо трошки кейсів, бо трошки я уже був купив. У мене їх прям трошки-трошки є, але ми їх ще обов'язково докупимо. Кстати, подивимося, яка в них зараз ціна. От, ну і само собою, треба вліпити конкретного лайка, подобайдена, підписатись на канал, без цього тупо нікуди, тому що ми ще мчимо до цілі в сто тисяч підписників, і я думаю, що зовсім скоро ми туди прилетимо, тому що там лишається ну тупо єрунда. І як тільки буде сто тисяч підписників, братва, ми і розіграш намутимо, і зробимо максимально низькі ціни в моєму магазині, в якому можна купити будь-якого юніта з цієї гри. Будь-якого юніта, будь-яку кількість гемів. Взагалі, супер дешево. Ну а як буде сто тисяч, то там вообще ціна буде просто подарункова. А поки що залітаємо на пост-офіс, подивимося, що в нас тут взагалі є. Мейс Камера Вумен, Катана, ось оцей, кстати, Classic Чел. Токсиків понакидували знову, Аларм Чел, ще там щось, ще там щось, ще кейс, прикинь. Кейсів, кстати, трошки накидали, це супер. Гвардіан, диви, Титан Презент, короче, Мейс Камерамен. В общем, купа-купа всього. Камера Репейр Дрон, Сіністер, прикинь, Клок Спайдер, Ліприкончик, кейси оці з хайпером, кстати, ми їх теж відкриємо сьогодні, значить. Ще тайм кейси. Сігнутий камера Вумен, капець, і чотириста гемів. Ну, братуха, за таку двіжуху. Ну, конечно, сігнутий камера Вумен коштує там п'ятдесят, п'ятдесят е, гемів чи сто гемів. Ерунду він коштує, але давай йому щось подаруємо. Давай ти мені сігнуту камера Вумен подарував, а я тобі подарую, знаєш що? Сігнуту пилку. Хе-хе, сігнуте на сігнуте, братва. От, ну і забираємо подарунчики. Всім величезне дякую. І само собою ми маємо сто сімдесят тисяч гемів, і я готовий їх всі тратити. Всі в мене, напевно, не вийде потратити, але на кейси у мене точно вийде багато що потратити. У мене зараз триста п'ятдесят юнітів, і само собою тут є багато кейсів, і зараз ми ще докупимо. Десь, щоб у мене було чотириста п'ятдесят, плюс-мінус, кстати, ціна на кейс була дуже хороша, п'ятдесят дев'ять, а зараз по шістдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять опять, це хорошо. Ну, по шістдесят п'ять теж непогано, але вони всі кінчились. Ммм, да, конечно. Отут чуваки вообще генії жизни, вони за п'ятсот п'ятдесят продають на трейдплазі, коли можна нажати кнопку шоп і купити за п'ятсот гемів. Я не знаю, це вообще. Це треба бути таким телепнем. Там, мабуть, ніхто вообще й не купує. Мабуть, я думаю, ніхто взагалі не купує. Кстати, на цій трейдплазі кейсів то взагалі нема. І я ще й забув подивитися, яка ціна на Classic Chell. Ну, портал вони прибрали, але заставочний екран ще досі той самий з Classic Chell. І це, звісно, жорстко. Так, що тут по шістдесят п'ять є кейси, давай їх скупляти. Там сорок п'ять кейсів на продажі, це дуже файно, тому що ми зможемо дуже багато всього скупити. Це буде суперово. Давай, let's go. Ні, сімдесят п'ять пожди, сімдесят п'ять ми поки цього купувати не будемо. І Classic Chill. Скільки ти коштуєш?
дев'яносто дев'ять гемів, в принципі, так само, як і коштував. дев'яносто сто, я його десь по сотні продавав, то, ну, непогано, непогано. По сотні непогано було, він продавався дуже швидко. Я взагалі сам по собі почав своїх юнітів трошки попродувати, тому що ми, я на магазин віддав дуже багато своїх юнітів, дуже велику кількість гемів для початку, щоб стартанути. І в самого в мене тупо нічого особо жорсткого не осталось. Типа, це щас ось мені трошки подокидували. Типа, що в мене і Large Clockman появився, хоча я його перший раз вибив сам, але прийшлось його дати на магазин. Гвардіан у мене з'явився, трошечки, трошечки поз'являлося після того, як я пороздавав. Ну, і в принципі все, в мене тут більше нічого такого нема. У мене було хайперів скільки, п'ять штук, чи скільки я їх закуповував, але прийшлося їх всі віддати, навіть сігнутих віддав, оставив собі чисто одного. Астро я ще подавав всі, які були, це я одного був докупив на трейдплазі, а ще два мені подарували, походу. Ну да, час від часу всяких юнітів мені дарують, але в основному всі вони уходять в магазин. Уходили. Щас уже, звісно, магазин живе своїм життям, він уже сам абсолютно себе годує юніт, там уже все дуже чудово відбувається, ціни супер низькі, люди закуповуються і, ну, кстати, там школа вроді як уже кінчилась, і... Ну, акції, акції, знижечки, знижечки. Оце буде супер. Кейсів я диви, я трошки закупив, або триста п'ятдесят юнітів, щас триста вісімдесят сім, ну не так багато я кейсів і купив. Ну по сімдесят п'ять не сильно хочеться їх купувати, хочеться купувати їх трошечки дешевше, але щоб купувати дешевше, треба бігати по трейдплазам. Без цього нікуди. Тут вообще вісімдесят, ти що гониш? Да, кстати, що по діджею двісті двадцять тисяч. двісті двадцять тисяч, це вообще. Да, мені надо, короче, мільйон гемів. Let's go, let's go, marketplace! О, тут хтось тихесенько відкриває, поняв, на ничку кейси, але нічого йому там поки що не, відпад... не випадає. Так, отут ось ціна вообще шарова, по шістдесят гемів, це хорошо, п'ятдесят сім даже якийсь був, я його купив. В общем, диви, супер-супер дешево, і я готовий супер багато відкривати. Я прям хочу капець як пооткривати і хочу залетіти даже м, в цей. Хочу залетіти даже докачати собі Battle Pass на Гвардіана, тому що у мене... Пожди, вісімдесят, ні. Тому що у мене тупо ще досі не докачаний Battle Pass на Гвардіана. Це максимальний шок, я не знаю. Я думав, що я викачую його супер швидко, а оказується, що ні, тому що я поняв, що можна кейси купувати за геми, а не фармити на них, поняв? Бо як нафармиш ти кейсів, ти багато не відкриєш, їх багато взагалі не нафармиш, тому що, ну, вони дуже дорогі. Надо зіграти дві ігри, щоб купити один кейс. Ну і в те зверху ще лишиться трошки годинничків, ну, взагалі так то виходить чотири гри, це три кейси. І в тебе ще сто годинників лишається. А чотири гри це, ну, це година часу. Година часу, прикинь. Так що, по суті, кейси фармляться не бистро. Але із-за того, що дуже багато людей їх фармить, то їх на трейдплазах хватає з головою. Ну, а ми, само собою, їх скуповуємо, чом би і ні. І у мене вже є трошечки цих кейсів, і я би їх повідкривав. Ой би я їх повідкривав. Давай відкриємо шоп, включимо Lucky Boost собі. Ну і Coin Boost теж можна ввалити, тому що зараз зайдемо все одно і спробуємо допрокачатись по Battle Pass. І давай поки що такі більш старіші кейси. Можливо, хайпер випаде. Оце буде воще дико, да? А ну? А ну?
Ні, пилка і токсик. Обалдеть. А хайпера нема. А хайпера нема. Нема хайпера. Давай, десять таких кейсів. Погнали, братва. Щас буде дико. Щас буде дико. Я просто жду ультимейт. Ну хоча б годліка. Просто годліка нового. От новий годлік був би супер. Да, давай годліка, ну, будь ласка. Тупо ні чорта не падає. Погнали, знаєш куди? Там ось є місце. Погнали, ще все одно за мною люди побіжать, бо я кейси відкриваю. Давай, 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 давай. І тут будемо ще крутити кейси. Оце просто жорстка локація. Це найкраща локація. В неї дуже багато вдачі в цій локації. І я готовий. Давай, Санечка. Просто let's go. Диви, ні чорта. Взагалі пусто. Нічого не падає. Давай ще. Я хочу ще. Я хочу дуже багато. Диви. О, це він даже відкриває. Диви, диви, диви. О, йому large банік випав. Легендарний. Ну, непогано. Давай, давай, капустян. Принеси мені вдачу, тому що я хочу ультимейта. Було би хорошо, було би дуже супер ультимейта вибити, але, на жаль, блін, він поки що мені ще не випав. Мені нічого більше, чим... Мені нічого більше міфіка не випало. Мені ні разу не випав годлік. Даже годлік. Про ультимейта я взагалі мовчу. Він мені вообще не випав. Це, я не знаю, ми граємо в якусь таку рулетку, де ні чорта не падає абсолютно. Де просто нема переможців в цій рулетки. Просто нема переможців в цій рулетки, я не знаю. Диви. Вообще нічого не падає, просто ти подиви. Epic, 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 рейерки, epic і rare. Фух, я вже подумав, у мене кейсів нема, у мене ще є, слава Богу. Я ж вроді немало купив, думаю. У мене вроді трошки і є кейсів, але все одно ні чорта не падає. Давай довго тягнути не будемо кота за яйця. Погнали, відкриваємо зразу двадцять кейсів, просто дивись. І хоч би щось випало. Ну ні чорта тупо не випало. Одна легендарка, і то не завжди падає. І тут дві легендарки, і вообще капут. Що в мене по кейсам? Обалдеть, чотири штуки лишилось. Надо ще ще шість докупити, щоб хоч відкрити десять штук, а то це вообще капут. Я не знаю. Просто ні чорта не падає. Ти крутиш, крутиш ці кейси, крутиш, крутиш, відкриваєш, відкриваєш тобі. Тобі хоч би що би випало. Ну хоч би що би випало. Просто ні чорта не падає. Так, шість кейсів надо, ще п'ять, чотири, три, два, один. Let's go. десять штук. Бемц. Скажи, що щось є. Щось є. Нема нічого. Ех, блін. Ось, оце, оце моя просто реакція. Оце моя реакція на ці кейси. Да, конечно, конечно, да. Я думаю, це буде, блін, жорстко. Нема кейсів, нема ні чорта. Нема кейсів, нема гемів, нема нічого. Нічого нема. Заячний кейс щас відкрию, візьму. Давай, щас мені мехбані випаде. Ага, да, уже випав. <laughs> Оці два сігнутих я б їх, звісно, відкрив, але не буду. Валентин кейс, ну теж така собі штука, тут ні чорта толкового. Тут так само, то його й нема сенсу відкривати. Ладно, погнали, подивимося, що там взагалі відбувається. Скільки випало ультимейтів, розкажіть мені, будь ласка. Опа.
О, непогано. Місії shop. Випало ультимейтів чотириста шістдесят дев'ять штук. Менше, ніж п'ятсот. Да. Це просто повен капут, я не знаю. Ну який же ж він класний. Так, місії тут якісь у мене є, але вони не виконуються, то понятне діло. І остається мені всього-навсього, щоб відкрити останнього гвардія на дві тисячі шістсот ікс пі. дві тисячі шістсот ікс пі. Це шок. Пробували ми проходити clock event, ось цей найскладніший з а, павуками. Я би, знаєш, з чим попробував пройти? Е, я би, я би, я би. Даже не знаю, з чим би я попробував його пройти. Я пробував з класіком, і ви сказали, що класік — це класний персонаж для новачка. І в принципі я вірю в це, конкретно вірю. І я би спробував взяти класіка. Я би взяв м-м, Грінлазера. Я би взяв вченого на гроші. Де він? Ось до. Я би взяв Санту. І я би взяв Хайпера. Чи може Астро? Давай Астро. Отако. Отако я би взявся і погнав. А пожди, пожди, пожди. Ні-ні-ні. Астро прибираємо. Хайпера прибираємо. Астро ставимо, бо то в мене шостий слот, шостий слот же ж не працює. Отако, давай попробуємо. Можливо, в мене все буде супер. Я не впевнений, чого я взяв Грінлазера, а не Міні-Сігму, тому що я планую спочатку Грінлазером просто тут подефати чуть-чуть, а потім поставити сразу оцього типа класіка, класіка, класіка. І попробуємо так затащити. Я не знаю, вийде в нас взагалі таким комбо пройти, але мені щось здається, що ні. Я, звісно, можу купу Астро натикати, а не купу класік. Але я поставлю всього-навсього два Астро. <gasps> Я діджея забув поставити! Йоу! Як же ж мені тепер пройти? Як же ж мені тепер пройти, я не знаю. Напевно, в мене не вийде. <laughs> У мене буде купа грошей, я зможу все викачати, но діджея нема, халепа, повна халепа, я не знаю, що робити. Давай скіпай, скіпай, я буду щас пробувати щось робити. Отако, отако. Уже грінлазером майже ніхто не грає, але юніт сам по собі непоганий. Уже всі грають міні-сігмою, він просто набагато прикольніший. Ладно, грінлазера ми поставили, давай поставимо ще оцього перця і прокачаємо Санту. Грінлазер все-таки непоганий чувачок, просто трішечки, трішечки він щас, ну, пропускає юнітів. І міні-сігма, звісно, в цьому плані трошки краще. Трошечки. Але тебе просто за двісті п'ятдесят ми щас підкачаємо, щоб ти отако не упускав моменти. І прокачуємо кентів, які дають нам капусту. Так, тисяча доларів, сюди п'ятсот, і сюди ще за п'ятсот вкачаємо. Бемц, є момент. Непогано. І я би класіка поставив, тільки не знаю де. Десь отут, і треба буде його прокачати. Тільки він тисячу двісті вроді прокачується, не дешево. Вообще не дешево. Але що ж поробиш? Чи за вісімсот попробуємо підкачати, може нафармимо, я не знаю. Да. Прокачали, хорошо. тисяча триста є. Давай поставимо класіка тут. Він щось там пробує дамажити, але тисяча шістсот надо на прокачку. Ох ти йо. тисяча шістсот то багато. А за вісімсот я прокачуємо. Грін лазер шістсот прокачка. Надо зробити. Надо зробити прокачку.
По-любому. Давай скіп. Давай скіп, братуха. шістсот, прокачка, все, хорошо, пішов, пішов, пішов. Я би даже оту грін лазера поставив і прокачав, але не пойдет так діло. Краще вже астро ставити. І само собою треба прокачувати чуваків, які дають нам грошенят. Оцей щось трошки там дамаже, ну можна його тако прокачати. І він уже з лука хорошо йде, але на нього просто сіли на голову. Нащо я його прокачав? Його треба звідси продати, бо його постійно будуть глушити. Його треба поставити отут і за тисячу шістсот прокачати, ну нема грошей тепер. Ладно, за тисячу тебе прокачаю. Трошки я прос- просрався з цим моментом. Ну, диви, отепер ти вообще класний тип. Отепер ти реально прикольний чувак. З великим демеджем, все в тебе супер. Дальше за чотири тисячі вісімсот ти будеш довше бити, но демедж просто буде неймовірно прикольний. Щас будемо думати. Тебе за тисячу давай качаємо. Тут поставимо якогось астро чисто тако, попробувати. І у нас тут жорстко проходять, і я не знаю, що робити. <laughs> Я не знаю, як дефать. Отако попробувати дефать надо. Ти йому капець, просто сів, осідлав його і шок вообще чіткий. Жорсткий шок. Я не знаю, що робити. Надо дефатися, но ми пробуємо дефатися. Один мініган пройшов. Я думаю, ми з ним розберемося якось. Так, чотири тисячі вісімсот ми тебе прокачуємо. Класний радіус, ти кидаєш шарики, і демедж у тебе чіткий. Все супер. Тебе ми теж потім прокачаємо. Само собою. Я би за тисячу тебе прокачав. Буде скіп, надо щас розібратись з цим мініганом. Я думаю, ти його розіб'єш. По-любому. Тебе за три тисячі п'ятсот було б теж супер прокачати, але надо ще й подарків качати, бо надо трошки бабла більше. Так, ти там розібрався, хорош, продаємо тебе. Так, Астро, прокачуємо. Починай бити всіх, чувак. Бо в нас біда. Надо грінлазера сюди поставити, щоб він там заповільнював всіх. І за півтори теж. Все, доставай там, прокачуй, вали. Тебе за дві тисячі прокачуємо, щоб все було супер. Щоб все було чуваво. Так, тебе за три прокачуємо, тебе за шістсот. Все по ідеї непогано. Поки дефаємо. Як там буде далі, я не знаю. Но цей чувак вале. Тебе можна за чотири тисячі п'ятсот підкачати. Давай підкачаємо. Тут ще пішли магніти, треба їх бити якось. За тисячу качаємо, за дві теж. І тебе б за дві підкачати. Є момент. І тебе прокачати, звісно. Було краще, бистріше, тому що ти більше даєш за цю дві тисячі, чим вчений за дві тисячі. Так, дві тисячі ми те прокачуємо, три ми те прокачуємо, ще цього за трьошку прокачати надо. Давай! Надо купа бабла. І будемо ставити купу класік челів. Бемс, тебе за п'ять теж прокачуємо. Ставимо ще одного класік чела тут. Прокачуємо тебе за тисячу шістсот, ти нормально накидуєш. Так, вісім тисяч, тебе за шість прокачуємо. Диви, пацики вообще розсипаються. Класики непогані типи, але коли з ними є хтось такий теж жорсткий, то їм допомагає. Мені би Астро докачати було би супер. Бо Астро, звісно, поки що слабенький. Мені треба, щоб Астро міг заповільнювати, поняв? Тоді буде клас. А поки що Астро нубас. Щас ми підкачаємо бемц. Оба. Є момент. Капець, вони всіх положили спати, диви. Пацики, бийте їх. Уфошок цих всяких, десять тисяч прокачую. Вали Астро. Просто нема діджея і супер тяжко. Блін, ну і класіка до кінця прокачать дванадцять тисяч. Це багато. Це прям капець багато, поняв? Бо Астро за свої гроші як, ну, якийсь наче потужніший, чим класік. Але прокачуємо ще все до кінця, він буде сповільнювати. Тебе би отако прокачати, щоб радіуса хватало бити всіх. А потім, навірно, тебе за чотири тисячі вісімсот, щоб ти теж накидав нормально. Такого ось бемц, накидуй. І зараз ми тебе прокачаємо за дванадцять штук. Ти вообще будеш дикий тип.
Хоча можна не тебе, можна тебе, щоб ти доставав туди в уголок. В принципі, цього краще прокачати другого, бо перший все рівно і так достає ось цей. Так, давай, бемц, є момент. О, радіус файний. Радіус прикольний. Накидуєш ти теж, ой-ой-ой, з гранатомета. тридцять тисяч демеджа в секунду. Плюс е, взривним радіусом задіваєш інших чуваків. Непогано. Непогано. І тебе теж закачуємо, і все. Ну, по суті, вони зі своїм радіусом, по суті, вони повинні перемогти класік чели чисто своїм ось демеджом, взривною хвилею. Ну, так само, як павуки, поняв, які, ну, з якими я пробував проходити, у них же ж теж тридцять тисяч ДПСу, але вони просто били всіх. А ці чуваки б'ють тільки, б'ють тільки одного, але дамажать ще кілька чоловік біля нього. Так само і Астро б'є, поняв, теж одного, але дамаже багатьох. І вони, по суті, ну, грубо кажучи, всі дамажать всіх. Грінлазер у мене є, він дамаже одного. Можна цього, типа, продати, цього грінлазера продати, получить трошки капусти, поставити ще одного класік чела, викачати його, щоб він там тоє накидував жорстко. Ну, я думаю, що ми щас пройдемо. Так, народ, сорок дев'ята хвиля, на балансі сімдесят чотири тисячі доларів, і я можу просто продавати всіх сант для того, щоб отримати ще більше капусти і поставити ще більше класік челів. По суті, дуже легко ними проходити. Ну, я просто стояв АФК, нічого не робив, навіть нічого не ставив, нічого не прокачував. Коротше, все максимально легко робиться. І останній юніт ось до, можна його поставити, і грінлазера можна продати, він нам просто-напросто не потрібен. І поставити сюди збоку ще одного класік чела, прокачати його на максимум просто. Тепер у нас все класік чели, можна навіть продати Астро по приколу і поставити класік чела. Але тепер, звісно, вони йдуть набагато швидше. І, можливо, у нас не вийде ними пройти. Ого, диви, як він виліз, я перший раз це бачу. Перший раз таке бачив. Обалдеть. Ну давай попробуємо накидати йому, чуваки. Бийте його. Ну я думаю, вони його розіб'ють, радіус у них шалений, звісно. І ти йому далеченько, якщо що, їх можна продати, поставити збоку. І це я ще Астро продав. Якби я його не продавав, то він би йшов набагато повільніше, і ми б його, в принципі, швидко підірвали. Ну звуки в них нормальні, бомбами б'ють. тисяча вісімсот коїнів ми заробили, двісті п'ятдесят годинничків, і скільки нам ще не хватає експішечки, щоб прокачати на максимум наш Battle Pass. Так, чуваки кейси крутять, це, звісно, хорошо. Ага, мені осталося ще ерунда, раз осталось зіграти. Ну, непогано, давай купимо кейс на останок. чотириста шістдесят дев'ять штук випало, чотириста сімдесят ще не випав. Відкриваємо останній кейс і ні чорта. Ні чорта. Ладно, друзі. В принципі, на цій чудовій ноті, а можливо і не дуже чудовій, тому що мені не падає ультимейт, можна завершити це відео. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на канал. З вами був Саня і всім пока-пока.